Да. Земля комунальна, земля, земля сільської ради, е, не моя, не отця Ігоря, так само, як я вважаю, і храм, і не ваш, і не це. Це комунальне і е, громадське, народне. І тільки народ має право вирішити, е, кому воно має принадлежати. Це моя думка як громадянина цього села. Я не знаю, що мені треба зараз далі ще робити, які мені знаходять слова до цих людей, до отця Ігоря. Ну, просто не розумію, чесно. Ну, на коліна ставати я не буду, от, ні, ні в коєму случаї перед цими людьми, тому що, е, ну, не буду я, да, є здравий смисл. У мене буде питання тільки до поліції, мабуть, і треба розібратися. Якщо, ну, ми не можемо зайти в храм до рішення суду, е, територія села, чи можемо ми хоча б вокруг храма стати і посвятити свою Пасху? А представники У П Ц хай стають за забором тоді, і якщо вас це влаштовує, тобто як варіант, ну це я просто вже всі варіанти в собі переварю, мені це також важко і все остальне, але земля була, є і буде наша, ваша. І да, громади, громади.
Нашого села.
От. І, можливо, і ви зайдете туди, я не знаю, може ви також маєте право, мабуть, туди зайти, а можливо, ви не захочете заходити туди в зв'язку з тим, що вам припинили право постійного користування колегіально депутати.
Хто нам припинив?
Ну, депутати сільської ради.
Вони не мають права.
Мають.
Має тільки суд. Суд має вирішити. Не має права.
Суд на землю не має права. Я не знаю, але земельна ділянка сільської ради. Земельна ділянка не вашої церкви, не нашої, а сільської ради.
Депутати вирішать, можуть тільки надати, а
Ну, Міша, це вже буде вирішувати, як то кажуть. Просто питання стоїть. Питання стоїть слідуюче. Ну, ви будете чекати суд, на що ви надієтеся, Бог його знає. І Бог вам суддя, повірте. Ну, я, не мені вас судить. Я вам кажу і констатую факти, і кажу правду. Не буду зараз далі переходити на персоналі і на все. Рішення прийняте. Законне воно, незаконне. Це вже не вам вирішувати, не нам. Але сьогодні сесією було прийнято рішення передати у постійне користування не У П Ц, не а П Ц У. Так? Оці люди звернулися, от, релігійна громада, ви кажете, оці люди, і вони отримали постійне користування, допустимо. От в мене зараз питання до керівника поліції, не заходячи в храм, ці люди можуть вокруг храму провести хресний ход по своїй землі, Освятить там Пасху, можливо, розмістити якусь там чи каплицю, чи не каплицю, палатку, щоб свічки можна було поставити.
По нашій землі.
Ну, отаке в мене питання. Якщо може, якщо може, дійсно, якщо він готовий, можливо, йому треба вивчити це питання. Але я вже шукаю різні варіанти. У вас один варіант. У вас просто суд і все.
Стоять, тупо стоять.
Вибачте, Господи мене прости, але якщо ви православні віруючі люди і нехтуєте громадою, нехтуєте такими людьми, не прислуховуєтеся ні до мене, ні до кого, от, вам байдуже, вам байдуже судьба уже у, у, усохших тих, да, яких не
А так можна з людьми поступити?
Та нам не байдуже, Віталій Вікторович.
занесуть. Вам байдуже. Я вам кажу, байдуже.
Це ваша думка.
Вам байдуже. Якби вам було не байдуже, ви б себе так би зараз не вели.
Безсовісний перед своїм народом.
От. Тихо, тихо.
Вас село знали ви
Вам, вам, е, вам байдуже за людей, які прожили вік, які йдуть причащатися. Але це вже, це вже історія, і от якраз ми дописуємо книгу про село. Я думаю, в історії ці факти теж будуть відображені. Я дуже хочу. Імена, не імена, це вже п'яте питання, але історія і це все буде відображено. Мене просто, от, я хотів би, щоб хоча б як мінімум зайти на територію, яка належить громаді. От. А ви вже читайте, я не знаю, ну, якщо ви вже, ви вже нас у наш храм не запус-, ну, не пускаєте, не віддаєте ключі від храму, ну тоді хоча б пустіть на територію храму.
Да не пустіть, ми не маємо права.
Ну, пройти це.
Ми маємо право.
Начальник поліції скаже, щоб не вийшло такого, що.
Хай построяться. А нашу церкву хай.
Тихо.
Дивіться, це питання не, не потребує якогось додаткового вивчення, тому що тут все ясно, як божий день.
Увага!
Земельна ділянка належить сільській раді, тобто ж комунальній власності, тобто ж громаді.
Сільській раді. Да. Да. Да.
Е, я тут не скажу ні для кого нічого нового, що ви маєте повне право зайти і провести службу на своїй ділянці, яка належить вам на праві власності. Тут,
Не треба нам вам людей так
тут просто, е, якщо чесно, ну, я, скажімо, по довгу своєї служби не маю, не маю права приймати там одну сторону чи другу, но е, чисто по-людськи зараз, як не начальник поліції, можу звернутися до представників Московського патріархату. Но, е, вже за місяць ми вивчили ту історію, як будувався храм і все інше. Для мене, як людини, скажімо чесно, не дуже часто я хожу в храм, але для мене, я сказав, віруюча людина – це та, яка живе по всіх канонах, правилах, законах і в першу чергу по-людськи. Коли будувався храм, я так розумію, кожен приложився до цього. Батьки, родина, все приложилося.
Всі, всі, всі приложилися до цього. А тепер ви стоїте на даний час, там три чоловіки. Дякуємо вам, що ви нам построїли храм, але ми вас туди не пустимо. Дякую, що ви нам оце побудували. Це те саме, що е, Віталію Вікторовичу при його битності побудувати нову сільську раду, а через рік ви виберете другого сільського голову.
Да, я скажу, а моя.
Прийде другий сільський голова, Віталій Вікторович скаже, так це ж ми, при мені будували.
Да, соберу двадцять чоловік і скажу, футбольну команду свою зареєструю і буду сидіти в сільській раді.
Да, ідіть отсюда. От. Ні, де і все. Тому що ну, це чисто як, як людська позиція. Е, сторону закону я пояснював людям на шістнадцяту годину, і я від неї не відступаю. А чисто по-людськи просто, ну, я цього не розумію.
А питання до вас. Ви сказали, якщо чисто по-людськи. Не по-божому, а по-людськи. Так давайте вирішить по-божому. Ми біля церкви.
Божа людина!
Да.
Далеко
Ну так давай під себе закони зробимо. Давай.
Не треба нам так,
Але на території.
Ви на закони подали в чотирнадцятому році, щоб це переробили.
Віталій Вікторович.
Ми всю жизнь прожили тут.
Віталій Вікторович,
Да.
вісімдесят років.
до вас прохання врахувати думку громади і те, як поступає Московський патріархат з цією громадою.
Я родилась і прожила тут. І проробила.
При виділенні, як ви домовлялись о шістнадцятій годині, що ми, ви будете розглядати на, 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 на раді виділення земельного
Да, для храму.
Ви знаєте, ви знаєте, да.
наділу. От якщо ми йдемо тут через суд, то я прошу врахувати їхню думку
Да.
Тут всі депутати присутні, і ви розумієте, як би там не було, я не хочу переходити на персоналі, але ми всі тут люди, да, і ви повірте, ми все враховуємо, і в нас нормальні люди, повірте.
насчет громади. Я не на персоналі, але ж бачите як, що до церкви нас не пускають.
І Саша Каша, він пройшов війну, і я йому за це вдячний. І він тут не прописаний, але, але ми йому надали земельну ділянку, тому що ми знаємо, що він наш місцевий, да?
Пройшов офіційно.
Я не про персоналі.
І це ж не залежить, да, від того, ну, ви пойміть, що ми хочемо зробити по-людськи. І якщо вони е, православні і по-людськи, то вони теж повинні поступити взаємно. Тому що ми не заслуговуємо такого відношення, в першу чергу, ну, я до себе як керівник, я е, депутат і всі остальні.
Так.
Ми до всіх стараємося відноситися по-людськи. І ми не брали і там документи і все остальне, там, хто був, не був. Він приніс посвідчення У Б Д і приніс е, там це.
Я не про особисте.
Я взагалі говорю, да? А як депутати вирішать, чи надавати їм земельну ділянку потім після суда, чи ні, ну я вже не можу вам гарантувати. А чи врахують? Я думаю, що врахують. Ви люди ж все бачать, правильно, і цього ніхто не скриє.
І камери є.
Тому нам треба, нам треба розуміти, я так розумію, що, батюшка, ваше рішення, воно не буде змінне до, до цього.
Це все від вас залежить. Зараз ви сказали б, що люди добрі, ви в церкву йдіть, а я буду там. Це все від вас залежить. І ваші хлопці теж з вами согласні. Нічого. А ви впертися, просто-напросто впертися.
Від, від, нічого.
Нічого від нього не будете йти село, вам
Ні. Не буде розмежовувати. Саша, не буде. Ви приходьте, приходьте на територію і все. Що, а зачем розмежовувати? У мене немає правих, красних, лівих. Всі користуються цією землею.
Нема питань.
Що значить розмежуйте? Як я можу розмежувати?
Нема питань.
Ви одінете жилетки чи що?
Якщо не пускаєте в церкву, то не буде на Міша, в Вінницькій області отак. Де в тебе церква отам побудував, де гроші взяли, отам і буде.
Просто ви подумайте, чи ви, будучи в У П Ц, ви можете зайти на територію, яка в користуванні, е, яка в користуванні П Ц У? Ви по своїм канонам, як віруюча людина, ви можете зайти на цю територію? І... А?
А як обична людина?
Начальник поліції тут, скажіть, де ви будете проводити свою службу.
А як обична людина, що не мог зайти?
Можете.
І ніхто вам ніхто, ніхто вам слова не скаже поганого. Якщо ви з добрим серцем прийшли.
Просто по-людськи, ви будете проводити свій захід? І де ви будете його проводити? Ну, тоді треба повідомити поліцію. А село, я думаю, громада, на жаль, не зайде в храм із-за, я не побоюсь цього слова, ну, вісьми-семи сімей населеного пункту.
Через вас, іменно через вас.
Вісьми-семи сімей. Ви нехтуючи тисячу домоволодінь, тисячу домоволодінь, нехтуючи п'ять домоволодінь, я не буду повторювати ці прізвища, ви просто, ну, не дасте можливість зайти в храм Божий і, да,
Вместо того, чтобы вместе зайти туда.
Щоб разом.
і об'єднатися
Бо
Щоб разом зайти.
і зробити. Ну, ну, тоді Бог вам суддя.
і люди вас будуть поважати. І молитва одна буде звучати для всіх.
Я вам оцінку давати не буду.
Мужики, вам что, так много обрежется, что вы вот это уперлись друга?
Українська, а не московська.
Я розумію всіх, я поважаю всіх, але це неправильно, ну неправильно.
Так.
Не поважають.
У Росії нема української церкви. У П Ц.
Не будете не там треба.
А тут чого должна вона бути? З яких статі?
Чому в церкву не ходите?
Я ходжу в церкву, я ходив.
Ми ходимо, я п'ятнадцять років їздив у Володимирський собор. Ви три роки назад перевели на яким законі?
Так а чого ви сюди не ходили?
Я, війна почалась, я не буду свічки купляти, а получати туди патрони.
А до війни чого ви не ходили?
Я ходив, хоча знав, що нас обманули.
А чого я вас там не бачу?
Хай скаже, хто збори були для переведення в московський патріархат, скажіть, хто, хто тут нема.
Хто перевів? Отець Ігор хай скаже, як перевели в московський патріархат. Збори були, я навіть не знав, я ходив у церкву, а потім узнав, що я сказав, я Кирилу не буду купляти свічки, купляти патрони. Як перевели? Отак перевели.
Отче, я думаю, більше можливості зібрати таку громаду не буде в нас. Ви, ну а що, ми, ми, нам все зрозуміло. Зустрічатися п'ять-десять разів, витрачати час немає такої е, можливості. Е, якщо, я думаю, е, в нас була з вами розмова і в мене секретів немає. Я, ну, стараюсь жити, стараюсь жити по канонам Божим. У нас була розмова. Ви хотіли, ну, і може є можливість, якраз користуючись нагодою, ви ж хотіли е, вибачитися перед громадою за те, що ви мене і всю громаду е, ну, говорили про те, що ви перейдете і не перейшли.
Я хотів.
Тому є така можливість у вас, ну, я це не буду називати там, як воно називається, але ви хотіли вибачитися. Я думаю, що більше таких зборів у нас не буде, доки не буде вирішення суду. Ці люди будуть їздити в суд, ви ж самі розумієте, ніхто платить нікому нічого не буде, як вирішить суд, да? Ну, от, але ну, майбутнє ваше, це вам його вирішувати. Я просто можу зараз в кінці просто надати вам можливість, як ви хотіли вибачитися, і або пояснити, чому ви так себе ну, повели, що дійсно вся проблема, я вважаю, і не тільки я це вважаю, а вважає і ваше керівництво і всі, в одному, в тому, що ви говорили, ну, довгий час про те, що ви з громадою, що ви перейдете з нами, от, а потім в один момент, в прийомний день, ви сказали, що ви залишаєтеся. Я не вправі вас осуджувати, але ви хотіли вибачитися. Ну, як вибачитися, поясніть людям. Якщо хочете, кажете, і все, і ми розійшлися, бо це далі переходить вже на персоналі.
Мої, мої любі, як, як, як вже я вам казав, я завжди любив вас і молився за кожного з вас.
Ми бачимо.
Да. Ну, але ж обставини і це все те, що склалося, воно, як вам вже казав, це дуже складно, дуже складно.
Поважайте вже.
І присяга, і Чисто по-людськи я всіх вас розумію. Зрозумійте ми, ви, ви мене. Я ще, щиро дякую за те, що ми були з вами разом. От. Я і, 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 і хочу вибачитись перед вами. Да. Бо завжди був молитовником за вас, і я, я думаю, що я їм і залишусь.
Ну а далі що?
Дякую. Дякую.
Що далі? Що нам оце? Караванами їздить по судах? Як свято нас буде, скажіть.
Ну ти що, Саша, ми будемо на території.
Ну як? От ви чотири там чоловіка чи п'ять, а все село должно страдати. Ну скажіть, як ми вас питали, вам було страшно переходити із,
Ну, в чотири часа ви були согласились.
Дуже, дуже.
із ето у московський ні. А ми ж вам за, питали вас, а як вам перейти тепер сюди на страшно? Ви сказали страшно. На, а ми сказали, дамо вам охорону і все, то ніхто вас не дає. Ми вас будемо поважати, все. У вас жінка на вході, ми заходимо, молимося її душі і все.
Я дякую вам всім.
І ви разом ляжете, і як буде при... Дай Боже. Ні, кожному прийде час. Кожному прийде час. Так а що робити, ми вже нерви здають?
Так давайте поможемо одразу.
Ми Пасху будемо на цьому зустрічати, на заборі, на заборах чи де.
Ні, ну він не показав.
Нерви вже здають, скільки вже можна.
Думку не показав, коли прийде час.
Забрать, забрали тайком, тайком не страшно.
Без
Це наше історичне право. У нас Володимир в Києві, у нас тут хрестили все. Не в Ягузі, в Москві, не де чому ми.
Москви близько ще не було, як Володимир Русь хрестив.
Підарасам отим должны гроші платить, а получать оттуда снаряди і всяку фігню. Криво там по всі повівають, всі з автоматами ходять і всі.
Я думаю, люди мої, я, я думаю і хочу, і хочу, щоб запанував мир.
Е,
І, і мир запанує.
І де я в душі людина віруюча, ми п'ятнадцять років їздили на метро Володимирський.
Так створіть його частинку, ну.
І в Михайлівці.
Бо я почитав, що тут наша істина, тут, у Києві, не в Москві. Ми хрестились в Москві, взагалі там нічого не було. Там комарі літали. Чого вони вкрали в нас первородство, і ми повинні стояти, ето, вони нас в Афганістан, у Сирію, вони нас кругом поганяють, газ викачали, нафту викачали, уголь викачали, Стаханова прислали, бігали тут усі з прапорами, і всім.
Так він петуха, блядь.
Ви все правильно кажете.
Нерви стають уже.
Один із батюшок, який оце недавно приїжджав з Московського патріархату, да, він сказав, що Кирил це Вселенський патріарх.
Візьмем штурмом, блін. Хто вони такі оце, я їх душі не знаю.
Ви стояли рядом біля мене. Я не знаю, як вас зовуть. Як вас зовуть?
Михайло.
Е, дуже приємно. Михайло, ви стояли рядом біля мене, коли у нас був спор з цим батюшком.
Капець.
Я казав, як ви можете освячувати Московський патріархат людей на війну, які йдуть е, воювати росіян? Він каже, він мені пояснив. Ви знаєте, батюшки, от ми е, в Україні освячуємо воїнів, які йдуть е, з однієї сторони, а вони освячують, вони все правильно роблять, з іншої сторони. Я кажу, отче, ви стояли біля мене тоді. Кажу, ці батюшки освячують людей, які захищають свою землю, а там освячують людей, які йдуть на братовбивчу війну убивати своїх братів. Це одне і те ж. Він м'явся п'ять хвилин, тоді зі мною погодився, що це різні речі. Ну, люди добрі, що ж ви робите з людьми? Чому у вас така неповага? Вам сказали не давати ключі. І ви, це не ваша думка.
Да.
І ви твердо за них зубами взялися.
Правда, це правда. Це ж не ви, це ж не ваша думка, Саша.
Вам наплювать. Це не ваша хата.
Сашко, вони в тебе стріляли,
Це
Саша, це не ваша
от
не ваше.
думка.
скажи. Сашко, стріляли в тебе.
А то ж.
Дайте людям ключі, мирно все це вирішить і покаже час.
Стріляли в тебе, скажи.
Пока, покаже час. Хай через п'ять років прихильників Московського патріархату стане в тридцять разів більше, так? І ви скажете, ну, де ж ваша правда? Але цього не буде. Скільки накроплено крові на нас, українців, і ви стоїте зараз, захищаєте цю нелюдь. Вибачте, яка в рясі батюшки каже мені, Кирило це Вселенський патріархат. Да невже ж я дурна людина?
Ми нелюдь не захищаємо.
А що ви робите?
Ми захищаємо віру.
Невже по вірі можна освячувати людей на братовбивчу війну?
Не можна освячувати.
А це роблять. Роблять батюшки Московського патріархату.
Ви знаєте,
А, а ви молитесь. Я, на жаль, приходжу в нашу, приходив у нашу Погрібську церкву, ну якби не зовсім часто, але один раз, не дуже часто. Я один раз приходжу, ми поминаємо Кирила. Другий раз приходжу, у нас Варфоломія. Третій раз приходжу, у нас Онуфрія. Та куди ж ви людей ведете?
Да вони б і Путіна поминали, що, що, по, що знаєш, що по сраку получать.
Розумієте? Вся ситуація в погребах зроблена виключно для російських сайтів, для російського телебачення. І та заява, яку якоби отець Ігор на Віталія пана написав, то це було виключно для російського те- телебачення.
ну ви,
Нічого там юридичного не було. Неправда.
ви хоч...
Е, будь ласка, я закінчу, я, я вас слухав, я вас... Е, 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 Все питав.
Я вибачаюсь.
Майте повагу до людей, до Божого закону. Ми ж не кажемо, що люди добрі. Ми можемо зробити дуже просто. Як робилося? Ми зайдемо у храм, так? І йдіть не ми, а йдіть ви по судам. І три роки доказуйте і робіть, що хочете. Не штовхайте нас на це. Ми не хочемо цього робити. Будьте людьми, віддайте ключі, віддайте мирно. Ми вас дуже про це просимо. Ми не хочемо захватів, нічого не хочемо. Ми на всю Україну. Давайте покажемо, як передаються ключі.
І якщо
Бо громада вирішила, релігійна громада. Ну ми до вас відносимось з повагою і кажемо, поважайте нас. Будь ласка, зробіть це.
Що нам правий сектор давно казав.
Дуже прошу. Потрібно стати на коліна перед вами, я стану. З мене шапка не впаде. Тільки дайте, будь ласка, все по-мирному.
У їх, у їх гординя, саме більше зло гординя.
Тебе, Саша, вбивало там, а ти за Москвою йдеш.
Оце у їх. Ти там знаєш, що вбивали.
Ми, ну, я не знаю, що мені ще більше вам сказати.
Я два роки в Германії так теж вбивали, що, і що хочеш.
Все залежить від нашого батюшки, отця Ігоря. От він скаже зараз, от там ключі, вони согласяться.
Ви скажіть, ви, ви були в Володимирській соборі, так? Ви ходите?
Що ви сказали?
Там поминаєте,
Переконання не Московський.
Кирил. Він же ж він же ж
Ми були в Броварах, були наш владика Епіфаній поминає у п'ятнадцять.
Ну, так тут при чому розговор?
А ви ж не поминаєте нашого Епіфанія. Ні, Боже збав, ви що? Хлопці, ну, знаєте, я не доганяю. Тут первородство було, тут. Не Москва, не Кирило приїхав тут, а тут освячення було.
Якщо ви не хочете, щоб там вбивала війну ця Україна, моліться.
Вони що не знаєте по історії, як вони, як вони забирали, переводили в свою московську парафію. Все як і все.
Буде Саша своє життя книжку читати, а там батько запроданий.
А ви читали Івана, читали, читали, що розвалився дом сатани на сорок частей. І тоді сорок частей дом сатани розвалився.
Давайте на чому.
Так, все, да.
Да.
Шановна громада.
Тихо!
Історія записана.
Увага!
Батюшка, я вибачаю.